Jó napot kívánok! І ми продовжимо нашу подорож Угорщиною. одинадцяте століття. У тисячному році Угорське князівство стає королівством Угорщина, своїм королем, який приніс християнство, і звали його Іштван Перший Святий, Сент Іштван. Саме із ним пов'язане розширення самої держави, боротьба з ворогами, такими як в тисяча чотирнадцятому році Польща, в тисяча вісімнадцятому році Болгарія, розширення до значних меж, ну і, власне, із святим Іштваном пов'язана знаменита угорська свята корона. А двадцятого серпня відзначається найбільш важливе для всіх угорців свято – свято створення угорської держави. Святого Іштвана на престолі змінив його племінник Петер Орсеоло, якого називали Петер Венеціанець. Згодом до влади приходить Ендре Перший, який був одружений із Анастасією, дочкою Ярослава Мудрого. З часом його змінює Бейла Перший, який провів реформи міри і ваги. Його замінив Соломон Перший, який боровся з венеціанцями і печенігами. А у битві під Кішвардою програв Гейзі Першому, наступному королі. Саме Гейза Перший збудував знаменитий собор у місті Вац. Гейзу змінює знаменитий король Ласло Перший Святий, який продовжив християнізацію Угорщини, приєднав Хорватію, воював із візантійцями і половцями, ну і, власне, є покровителем українського міста Чернігів. На цьому закінчується бурхливе одинадцяте століття. Ну і, власне, трошки угорської мови. Дорога, ут, вулиця, utca, парк, парк, площа, tér, набережна, рокпорт. До зустрічі!